Правило віднімання числа від суми. Щоб від суми двох доданків відняти число, можна відняти це число від одного з доданків, якщо цей доданок більший або дорівнює від'ємнику, і потім до результату додати другий доданок. Отже, щоб від суми чисел А та Б відняти число С, можна від першого доданку А відняти число С, а потім додати Б, або від числа Б відняти число С, а потім додати А. Розглянемо приклад. Від суми чисел шістсот дев'ятнадцять та двісті вісімдесят два віднімемо число триста дев'ятнадцять. Очевидно, що легко виконати дію віднімання з числами шістсот дев'ятнадцять та триста дев'ятнадцять. Отже, спочатку знайдемо різницю чисел шістсот дев'ятнадцять та триста дев'ятнадцять, і вона буде триста, а потім додамо число двісті вісімдесят два і отримаємо результат п'ятсот вісімдесят два.